Шановні колеги, сьогодні ми на Вінниччині в саду Перлина Поділля і ми в осінньому саду. Осінній сад. Я хочу представити вам одного з самих досвідчених садівників України.
Не хваліть.
Володимир Федорович Пастух. Володимир Федорович, чудовий сад. Який це сорт, який підщепа?
7 вересня, почали збір. Сьогодні Кінг Роат, підщепа М9, саду 4 роки. Четвертий рік. Оце, да.
Четвертий рік. Ну, чудовий сад. І, Володимир Федорович, скажіть, будь ласка, цей рік винятковим із точки зору викликів для садівництва чи звичайний вже?
Як на мою практику і на мою думку, останні роки є такі виклики, як приморозки і перша осінь, яка дощова. Практично через день або кожен день, як не дощ моросить, то так мжичка. І воно для саду це невелика, але для людей сьогодні ми видали і плащі, і рукавиці теплі, і рукавиці резинові. Все одно в рукави тече, люди довго не працюють. 5-6 годин їдуть додому, тому що одежа мокра. Але й мусимо і так збирати, тому що погода не дає лучших прогнозів. Мусимо збирати, бо десь після недільки дві вже обіцяють приморозки.
Як на сьогодні? І це треба все яблуко зібрати зараз.
Да.
А Володимир Федорович, скажіть, будь ласка, от за останні, може, років 5 чи більше, зміни в садівництві якісь є з викликами, з погодними, температурними, вологими умовами?
Ну, останніх 7-8 років у нас літо стало більш посушливе, зими безсніжні і тепліші, а весни з приморозками. Отакі виклики.
І в цьому році було два приморозка, так?
І мусимо в цьому працювати. Практично в цьому саду ось о, королівської квітки вже не було, вона змерзла. Це вже все, що зацвіло після приморозків. Ото залишилось. Але й слава Богу, це є непоганий урожай. Ми його зберегли, працювали з препаратами, які допомогли витягнути практично половину яблук, розрізаєш, в ньому нема зернятка. Понімаєте? Того ми бачимо сьогодні багато яблук на землі, Яблуня абортірує недорозвинуте яблуко, якому нема насінини.
Так, тому що йому треба продовжити свій рід.
Да, <laughs> свій рід, да, так.
Так, да. Якщо немає насіння, то яблуко вже не потрібно. Ну такі реалії.
Ми можемо побачити навіть яблуко на одну сторону більш витягнуте, а на цю коротше.
А чому так?
Значить, з цієї сторони немає насінин двох, а з цієї повноцінне. Отак воно і виходить не цілком таке кругле.
А яка врожайність є на цьому саду, на цьому сорту, як ви вважаєте?
Ну, десь, я думаю, 50-60 центнерів буде.
Для цього року це ще досить нормально.
Да, у нас схема посадки тут 4 на метр, як бачите, десь на 80 сантиметрів.
Ну і бачимо, коли
Площа живлення непогана, воно росте.
Так. І зараз трохи дощі йдуть, ви ж все на зберігання закладуєте, так?
В основному на сьогоднішній день закладаємо все на зберігання. Падалишне яблуко не збираємо, тому що не дають заводи ціну. А люди сьогодні, якщо нема в нього 1000 гривень в день, він не працює, не йде на роботу. При цих погодних умовах і з кожним роком ми рухаємось до Європи. Вони хочуть європейську зарплату.
Ну і це і правильно, в принципі.
От того так і це. Понімаєте?
Люди хочуть жити краще через...
Да. Ми, якщо не буде ціни, може ми це падалишне яблуко і залишимо в саду, тому що люди за цю ціну. А сьогодні ніхто собі в убиток не хоче працювати.
Володимир Федорович, я дивлюся, лист, як для жовтня місяця, взагалі в ідеальному стані. Напевно, Ревіона тут була.
Ми Ревіону використовували цього року 2 рази.
Вам сподобався препарат Ревіона?
І інші препарати. Препарат працює дуже класно, відмінно. І дякуючи цьому препарату, у нас на сьогодні отакий листок. Як ви бачите, ніде ні паршинки, практично і борошнистої нема, та й шкідника нема.
Ну і підготовка до зими, лист працює ще, фотосинтез працювати, да, до морозу.
І ще буде працювати до морозів.
А це, відповідно, зимостійкість, морозостійкість вашого саду і закладку на слідуючий рік.
І закладка урожаю на майбутній рік. Будь ласка.
Подивимося, брунька досить потужна, закладка є.
Да.
Ну і, напевно, для зберігання при такому мокрому яблуку використовуєте препарат Белліс.
Белліс використовували неділю півтора назад, почти 2 неділі.
2 неділі. Ну, дуже правильно, тому що тільки для зберігання зробити
Да. Понімаєте чого? Тому що дощова осінь і як би не було, все одно дощики змивають.
змивають.
Боїмося, щоб не було амбарної парші.
Ясно. Ну що, Володя, будемо вам дякувати за те, що в такий чудовий сад, такий гарний врожай і побажаємо гарної ціни і гарного врожаю.
Будь ласка, будь ласка, працюємо. Покажіть туди, трактор йде, працює, що ми працюємо, як от на повну потужність.
Подивимося, да, як трактор працює, люди збирають, не дивлячись на яку погоду, йде збирання врожаю в господарстві «Перлина Поділля».
Не дивимось на погоду.